Привіт, дорогі джйотіші! Як ваші справи? Я надіюсь, у вас все добре. Дочекалися цього дня, так, цього тижня, тому що сьогодні ми говоримо з вами про саму кармічну планету, про саму холодну, найтяжчу. Ми говоримо з вами про ту планету, яка в своєму періоді приносить нам самі е, сурові уроки для нас. Так? І ми сьогодні говоримо з вами про Сатурн. Так? Це самий строгий вчитель в нашому житті. Якщо в минулому відео я говорила про Юпітер, та, і я говорила, що це самий, сама добра планета для нас, то Сатурн – це сама сурова планета в нашому житті. Так? І нелегко. Я думаю, що це відео буде не дуже сильно позитивне, тому що сама енергетика Сатурна, енергія його, <laughs> це не зовсім про позитив. Так? І так, погнали. Так? При слові Сатурн більшість із нас, точніше асоціація у нас з Сатурном – це біль і страждання. Коли в своїх консультаціях я розказую про великий період Сатурна, наприклад, якщо людина його проживає, я чую майже завжди таку фразу: тільки не це, тільки не Сатурн, значить буде все погано. Ну, чогось доброго точно чекати не потрібно. Давайте розберемося, чи насправді це так. Як я вже говорила, легко не буде, це точно, так? Сама планета така. Сама планета Сатурн, вона дає тяжку енергію, тяжку енергетику. І е, вона дає проблеми і страждання. Але Сатурн дає благословення. І благословення Сатурна потрібно заслужити. Тому що тільки Сатурн – це, це єдина планета, якщо проходити його уроки правильно по Сатурну, е, ну він може дати просто максимум. Ні одна планета не дасть такої винагороди, як Сатурн. А, саме слово Шані, Сатурн, на санскриті його ім'я Шані. Тобто мається на увазі, що планетою Сатурн управляє Бог Шанідев. Його ім'я походить від Шанає Краматі Сах, що означає того, хто рухається повільно. Ну, всі ми знаємо, що Сатурн робить своє зодіакальне коло за тридцять років. Так? Е- Щоб зрозуміти Сатурна, потрібно знати його історію народження. Зрозуміти, чому він такий, так, і що саме він хоче нам показати. Я розкажу вам, як же з'явився у нас Шанідев. Ми зараз говоримо за Шані. Бог Сонця, Сур'я, був одружений на Санджі, богиня Санджі, яку він дуже сильно любив. Але Санджі не могла довго виносити жар сонця. До речі, в них було двоє дітей, Яма і Ямі, які е, надалі стануть богами. Так от, Санджі, е, ну, вона довго не могла знаходитися з Сур'єю, і вирішила вона взяти на себе аскезу, яка дозволить їй далі м, бути з ним більш довгий час, скажімо так. так? І... Але е, Санджі не хотіла нікому говорити про це, і вона так втіхаря <laughs> створила Чаю. Чхая – це її тінь. Вона була в точності, як Санджі, точно така ж сама. І Санджі наказала Чхаї, коли е, Санджі вже буде в, в медитації, буде робити свою аскезу, залишитися замість неї і бути дружиною Сур'ї і мамою Ями і Ямі. І от, е, значить, Санджі залишає Чаю в палаці сонця, а сама йде в глибоку медитацію. Через деякий час у Сур'ї і у Чаї народжується хлопчик. І йому дають ім'я Шані. І от, значить, Сур'я, сонце, хотів показати всім свою велич, показати всім, що в нього народився син. Ну, ви, ви розумієте, сонце, так, це такий е, яскравий бог, статний, красивий, з таким світлом, з його его. Ну, тобто це от, ну. І, звичайно ж, він а, хотів показати всім богам, ну, повністю всім, що в нього народився син, і що а, показати свою велич. Ну, і, значить, а, в Палаці Сонця свято, да, де всі в такому предвкушенні побачити його сина.
Е, так, до речі, хто не знав, то Сатурн є сином Сонця. І от свято, так, і, значить, Сур'я вперше бачить свого сина Шані. Коли він вперше його побачив, він, ну, сказати, що він був здивований, це не сказати нічого. Тому що Шані був зовсім не схожий на сонце. Він був з темною шкірою, з темним волоссям. Він був такий неяскравий. Він, ну, розумієте, та, Шані народився від тіні. І, якби, і в нього і вигляд був такий, як тінь. На що Сур'я дуже розлютився, він навіть подумав, що Чхая йому е, зрадила, і це не його син, тому що настільки некрасива дитина, ну вона просто не може бути сином сонця. А він сказав про це Чаї, що ну, якби, <laughs> цей хлопчик не мій син, він не гарний, так, такого сина не може бути в мене. На що, на що Чхая розплакалася, так, і в цей момент Шані е, побачив біль своєї мами і ось цим своїм пронизливим поглядом подивився на Сур'ю. В цей момент сталося сонячне затемнення. І, звичайно, ну, ви, ви розумієте, що Сур'я злякався його, тому що якась дитина може ну, таке зробити, може затмити саме сонце. І він наказав Чхаї е, вивести його з ну, свого палацу. І він не признав його як свого сина. А Чая е, відвезла Шані в ліс. І все своє дитинство Шані провів в лісі. Е, без батька. В нього не, в нього не було друзів, він був один. Його мама Чая, вона приходила до нього тільки вночі, тому що вдень вона була з іншими дітьми, з Ямою і Ямі, так? А в неї був час тільки вночі приходити до нього. Ну, розумієте, та, що хлопчик е, весь час був в тіні, в темряві і один. А, в нього, ну, тобто, нема друзів, немає спілкування, і ну, йому було дуже самотньо. Так? І така історія народження Шанідева. Я думаю, тут якби зрозуміло, та, що, що ж це за планета така, який він з самого народження його не прийняли. Його не прийняв батько, В нього не було нікого, і ну, він виріс відстороненим від інших, він виріс холодним. Він а, дуже любив свою маму. Ну, от він, ну, для нього мама – це було щось найпрекрасніше. Е, ну, я думаю, тут стало зрозуміло, так, сама енергія Сатурна, чому вона така, тому що енергія Сатурна криється в його народженні. Е, ось так. І тут якби і зрозуміло з цього, з цієї історії, що Сатурн дуже не любить сонце. Так? Згідно древніх текстів, Шані він описується як темний і кульгавий. Чому кульгавий? Тому що в дитинстві, коли він бився зі своїм братом Ямою, він пошкодив ногу. Він зображений таким, який їде на колісниці, яка запряжена вороном, з темною шкірою, з темним волоссям і в темному одязі. Тому чорний колір – це колір Сатурна. А, насправді історія Шані дуже цікава. Я дуже раджу всім вам подивитися серіал, який називається «Шані Дев». Це індійський серіал, так, ну, зйомки там, м'яко кажучи, не дуже. Але е, цей серіал, він дуже добре передає енергію Сатурна. Ну, в принципі, там не тільки Сатурна, там показані всі інші планети, дружбу планет між собою показано, чому Сатурн не любить Сонце, так, чому Сатурн не дружить з Марсом. Сонце, Сатурн і Марс – це закляті вороги. Ем, ну, тобто, офігенніший серіал. Я дивилася, мені дуже сподобався він. Він довгий, він з такими не дуже е, якісними зйомками, але він дуже цікавий. Тому, ну, правда, я рекомендую вам подивитися цей серіал, щоб зрозуміти отого Сатурна, чому він такий, так, чому, що спонукало його стати самою кармічною планетою, так, і які уроки він для нас несе. Так? Всі добре знають транзит Сатурна в Садесаті. Ну, про Садесаті у нас буде окреме відео, бо там можна говорити просто вічність. Якщо я ще буду говорити про Садесаті, я не закриюся до ранку, так? Але цей транзит знають всі. Він буває в нас мінімум три рази в житті, два, два точно.
Сатурн робить своє зодіакальне коло за тридцять років, як я вже сказала. Плюс-мінус в одному знаці він знаходиться два з половиною роки. В Садесаті це рахується, мабуть, найтяжчим періодом в житті людини, тому що Сатурн, він якби давить на ваш місяць. А місяць – це наші емоції і наш, наша голова, скажімо так. Та? І цикл Садесаті йде сім з половиною років, плюс-мінус. Ну, ви розумієте, та, що сім з половиною років Сатурн йде з вами, тримаючи вас за руку і дивлячись на вас саме отим поглядом, на, коли він подивився на свого батька. Тому а, Садесаті дуже непростий період в житті людини. В принципі, як і період Сатурна. Так? І тут ми з вами вже перейдемо про Махадашу Сатурна. А, і так, великий період Сатурна йде дев'ятнадцять років. Ну, зовсім немало, так? Після великого періоду Юпітера, про <laughs> прекрасного періоду Гуру, йде період дисципліни і а, період, коли потрібно от прям взяти на себе відповідальність, період Сатурна. А, скажу так, а що я хочу ще додати за Сатурн? Сатурн в натальній карті управляє в нас двома знаками. Це Козиріг і Водолій. Якщо ми візьмемо натуральний гороскоп, це буде десятий і одинадцятий дома. А Сатурн в знаці Терези знаходиться в екзальтації. Сатурн в сьомому домі отримує дікбалу, це він отримує там суперсилу, силу направлення, прекрасне положення Сатурна, навіть транзит Сатурна по сьомому дому, якщо він не буде там в знаці Овна, то буде доволі непоганий транзит. Так? І Сатурн в Овні, він в падінні. Овен – це знак Марса. А як я вже сказала, Сатурн з Марсом зовсім не дружить. Вот. А, тому а, Сатурн в Козерозі, в Водолії в своєму знаці, йому там прекрасно. Сатурн в Терезах в екзальтації, прекрасне положення Сатурна, в сьомому домі супер, так? І Сатурн в Овні буде в падінні. І так, переходимо з вами до Махадаші Сатурна. Навіть при позитивному впливі Сатурна сказати, що буде легко в цей період, я не скажу, тому що легко не буде. Ну, я не буду розказувати вам історії, що Сатурн там все, все буде на позитиві, легко. Ну, не буде. Сама енергія планети, вона не буде дозволяти так, та, та, ну, так робити.
Знову ж таки, це не говорить про те, що всі дев'ятнадцять років ми будемо в депресії, в нас буде все погано. Ні. Я повторюся ще раз, що це просто період, є підперіоди і є транзити. Але в цілому енергетика дев'ятнадцяти років буде така. Так? І так, позитивний вплив Сатурна. Ну, по-перше, Сатурн буде вчити нас зрілості, дисципліни, вміння брати на себе відповідальність і стати дорослою людиною. При позитивному впливі, якщо ми візьмемо роботу, наприклад, да, Сатурн – це карака, показник роботи, то ця робота може дати людині високий статус, авторитет. Але це авторитет буде надовго, і це не авторитет такий, який ви отримали швидко. Ні, по Сатурну нічого не буває швидко, це буде повільно, але це буде правильно і це буде а, надовго, так? Тобто, якщо це робота, щось зв'язано з роботою, це становлення вашого авторитету буде йти повільно, але ви його отримаєте. Як я вже говорила, Сатурн – це саме та планета, яка роздає нам плоди нашої карми, так, і дає благословення. І ось це благословення Сатурна, якщо ви заслуговуєте його, ну, мені здається, найкращого просто вже не може бути. Так? Життя людини в цей... Тобто, життя змінюється, воно стає більш серйознішим, людина більш серйозно починає ставитися до свого життя і взагалі до, до оточуючих. Та? І е, в такий період навіть оточуючі можуть від людини потребувати дисципліни і структури, так? Відповідальності. Можуть бути витрати в фінансовому плані, тому що е, ну, Сатурн буде про це говорити, так? Що е, він буде вчити нас правильно розпоряджатися грошима. Робота, скоріш за все, буде стабільна, якщо, е, якщо робота потребує кваліфікації, то вона буде стабільна. Він буде вчити нас правильно поводитися з грошима. До речі, в цей час е, можливе і одруження, так, і шлюб, але, скоріш за все, це буде шлюб з людиною, яка старше вас, яка має авторитет, яка має статус. І якщо це шлюб, якщо все гармонійно по Сатурну в шлюбі, цей шлюб буде надовго. Цикл Сатурна тридцять років, як я вже сказала, так?
Людина починає серйозно ставитися до свого життя, до свого здоров'я. Ну, взагалі людина стає серйозною. Знаєте, а люди, які проживають період Сатурна, в них в основному немає вітра в голові, <laughs> скажімо так, вони в будь-якому випадку вони серйозно відносяться до цього життя. Так? Вони беруть відповідальність перед собою, перед своїм життям, перед батьками, перед дітьми, якщо вони є, там, перед партнерами. Та? Ну, людина, ну хочеш ти цього чи не хочеш, а відповідальність все-таки доведеться брати. Якщо Сатурн там зовсім, ну якщо Сатурн в карті, там взагалі біда, ну, може бути перегиби, звичайно, але в принципі таке буває рідко. Це період, коли людина перевіряється на міцність, вона буде проходити оці перевірки Сатурна. Нелегкі перевірки, так, але всі дев'ятнадцять років Сатурн буде перевіряти. Я повторюся, якщо це робота, то вона буде стабільно і надовго, шлюб стабільно і надовго. Це в плюсі. Ну, тобто Сатурн буде давати в плюсі щось прекрасне, правильне і надовго. Так? Насправді, період непоганий. Говорити, що період Сатурна принесе одні біди, ну точно ні. Я вже вам сказала, що він може принести якби і щось хороше. А, просто Сатурн насправді потрібно любити і поважати, особливо поважати. Сатурн – це планета, яка потребує поваги. З Сатурном не можна <laughs> домовитися. Ну, ні, тут не прокатить. Сатурн – це планета аскетизму. Так? І Сатурн, в принципі, любить а, ас, а, аскетів. Так? Вона любить, коли людина а, живе правильно. Так? Ну, це позитивний вплив Сатурна. Я розумію, що тут не такий він, якщо послухати, то це більш там до негативного буде, але ну, насправді це е, отакі от позитивні моменти дає Сатурн. Так? Е, якщо ми візьмемо негативний вплив. Е, ну, негативний вплив Сатурна – це людина може втратити все. Робота, може втратити роботу, відносини, здоров'я. Сатурн, він б'є. Він буде бити до тих пір, поки людина не зрозуміє його уроки і не пройде їх. Він може давати дуже тяжкі депресії. В цей, в цей період людині хочеться більше побути на самоті, більше.
Ну, знаєте, це період, коли, ну, тяжкість на голову йде, скажімо так, особливо, якщо там додається садисаті, а, а в період Сатурна в будь-якому випадку садисаті буде хоча б один раз, по-любому. М-м, може бути груз на голові, такий тяжкий груз, коли ти постійно думаєш, постійно, ну, це період депресій може, може бути, так, і а, хронічних втом, може бути дуже багато роботи, за яку будуть, ну, дуже мало платити, або це буде якась тяжка фізична робота, хронічні захворювання, та це може бути розставання з, з коханою людиною, смерть, на жаль, може приносити, бо тому що Сатурн – це планета смерті, в принципі, він забирає. Можуть бути проблеми а, з батьківською сім'єю, особливо з людьми, які в віці вже, скажімо так. Та? А, робота, взаємовідносини з колегами, так, а, ну, взагалі відносини з людьми, вони змінюються, вони стають більш серйозніші. І в період Сатурна він і потребує не хі-хі-ха-ха відносин, а більш, більш серйозного ставлення до інших людей. Фізично може бути тяжко, так, і, і здоров'я змінюється в, в гіршу сторону, так, і, а, ну, дивіться, я не знаю там, що, що ще можна додати, я не хочу нагнітати обстановку і говорити, що там все біда, період Сатурна. Ні, знову ж таки, я нагадую, що це просто період. Він пройде. І завжди за чимось поганим іде щось хороше. Ну, так не буває, що ми... І не буде так, що всі дев'ятнадцять років Сатурна ви будете жити в депресії, в якійсь апатії. Так точно не буде. Я нагадую, знову ж таки, є періоди, точніше, є підперіоди, є транзити, які будуть включатися і будуть приносити щось своє. Але, е, ну, голов, головним на дев'ятнадцять років буде Сатурн. І е, плане... Сатурн буде вчити вас дисципліни, відповідальності і аскетизму. І якщо ви не навчитеся е, оці, брати відповідальність за себе, за своє життя, за інших, зрозуміти, що вам ніхто нічого не винен. Взагалі. Е, ну, вам ні одна людина, в тому числі ваші батьки, нічого вам не винні.
Це урок Сатурна, який він буде всі дев'ятнадцять років говорити, ну, тобто він буде всі дев'ятнадцять років говорити про це. Сатурн потрібно любити, відноситися до його уроків з максимальною повагою, бути аскетичним, приймати його таким, яким він є. Так? І розуміти, що те, що дає Сатурн в своєму позитиві, це буде стабільно і надовго. І це буде правильно, тому що Сатурн – планета правильна. Ну, точніше, не, не то, щоб правильна, вона по справедливості. А, кармічний буде період. Так, кармічний період, а, якщо Раху – це карма майбутнього, то Сатурн – це карма минулого. І всі ті ваші діяння з минулих життів доводи, доведеться платити за це. На цьому все, <laughs> тому що я не хочу нагнітати там і говорити, що все, біда, період Сатурна, все погано. Ні, повторюсь, так не буде. Але так можливо. І щоб цього всього не було, про що я сказала, проживайте свої періоди правильно, так? Прекрасна планета, насправді прекрасна планета. Я дуже люблю Сатурн. Мабуть, Сатурн і Кету для мене це е, самі... Е, я, я дуже люблю ці, ці планети, Сатурн і Кету. Вони для мене, мабуть, одні з найкращих. Тому що їх уроки жорсткі, вон, е, <laughs> болючі, але м, вони дуже дієві. Якщо ти проходиш урок по цим планетам, ну, мені здається, тобі вже в житті взагалі нічого страшного не буде. Так? Тому любіть Сатурн, поважайте і проживайте його період дуже правильно. На цьому все. Про Сатурн ми поговорили. Не забудьте підписатися, поставити лайк, і я вам дуже вдячна, якщо ви додивилися це відео чи прослухали його до кінця. На наступний тиждень ми будемо з вами говорити про дуже драйвову планету, про вічного підлітка, якому все цікаво, який кудись несеться. <laughs> І, ну, планету позитив, так? Ми будемо говорити про Будху. А що це за планета, дізнайтеся в наступному відео. Тому дякую вам, люблю, цілую вас і до зустрічі. Па-па!